Блакит небес, і ворскли плескіт, й столітні велетні дуби. Іван Петрович Котляревський творив отут і тут любив.
Йому дала живого хисту й любови рідна сторона, це звідси голос його чистий, що над планетою луна.
А там, де юні ходять пари, де листя тінь свою кладе, на Котляревському бульварі з ним я вітаюсь кожен день.
Стоять дуби, шепочуть наче йому із чотирьох сторін: тобі, великий наш земляче, земний уклін, земний уклін.
За те, що в пору світанкову.
Коли страшним був ночі гніт,
Ти рідну пісню і рідну мову.
Виводив у широкий світ.